Ви запитуєте, я відповідаю. Щиро дякую вам за ваші запитання. І одна пані з Харкова запитала мене, як сказати українською «генератор». Щиро вам скажу, я посміялася. А потім думаю, та ну, ану зазирну-но я до словників, що пишуть вони, чи є синоніми у цього слова. Отже, вироблювач, виробник, породжувач і твірник. Але українські філологи радять вживати саме останнє слово як точний відповідник до слова «генератор» – твірник, твірник напруги. Ну, оце я сиджу і думаю, як тепер я називатиму цей предмет. <laughs> Сподіваюсь, що була помічна. Будь ласка, напишіть у коментарях, яке слово вам припало найбільше до душі і як ви відтепер називатимете генератори. Цьом, ваша Хмельницька, мирного дня! Плекаймо своє!